Про те, на які зміни в країні можна очікувати після парламентських виборів, ми поговоримо з директором агентства моделювання ситуацій Віталієм Балою. Пане Віталію, доброго ранку. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Ну ось уже з кожним днем все ближчі вибори. Давайте прогнозувати. Будемо провидцями, яким буде наступний парламент. Він буде більше сформований і підконтрольний президенту, чи як ви бачите динаміку подій?
Знаєте, я би хотів сказати, що зараз у нас все якось виглядає гібридно. У нас є от гібридна війна, у нас насправді ситуація гібридна на Донбасі, незрозуміло, яка частина вона під контролем української влади. Я думаю, що у нас гібридні вибори і буде гібридний парламент. І в цій ситуації, по великому рахунку, хто перший добіжить, скажімо, до стойки чи до фінішу, той фактично і займе місце і скаже, я більшість, все, давайте всі навколо мене формуйтеся.
Так хто ж добіжить?
А хто добіжить, ну зараз така тенденція, що на це претендує БП, це блок Петра Порошенка. От. Але знову ж, я намагаюся дивитися на речі реально і об'єктивно, тобто не виступаючи ні пропагандистом, ні агітатором тої чи іншої політичної сили. А реальні факти полягають в тому, що навіть ті цифри, які зараз намагаються нам говорити, вони перебільшені. Я маю на увазі тих, хто займає перше місце. М'яко кажучи, перебільшені, бо ми також робимо певні дослідження соціологічні, і ми бачимо, є неспівпадіння деколи від 5 навіть до 10%. В залежності від тих компаній, які пропонують нам ті цифри. Це перший момент дуже важливий. І другий, хороші знані соціологи, вони абсолютно правильно констатують, але це мало хто чує, бо вони мовчать і не дають можливість це говорити, що навіть коли дають ці всі цифри, то по великому рахунку соціологічне опитання охоплює не більше 40% людей, бо дуже багато відмовляються відповідати на анкети, десь до 45% з тих, які відповідають 25, а то й 30% не визначилися, ще кажуть, дуже багато говорять неправду. Тому, якщо чесно, які будуть кінцеві результати, от зараз ніхто не може сказати. Нам намагаються нав'язати певні там пункти раз, два, три, які партії займуть. Тобто ми навіть бачили, як зараз одна вирвалася ніби вперед, інша впала. Тобто це війна політехнологічна.
Але результат може виявитися якраз сюрпризом.
Абсолютно, бо по великому рахунку, якщо будуть правильно рахувати, ми маємо чітко сказати, що ситуація не змінилася на місцях. Ті, хто рахував у 2012 році, ті будуть рахувати і в 2014. От я був сьогодні, ну, згадавши і то, що було вчора в Верховній Раді, от сівши так за комп'ютер зранку, подивився, що там відбувалося, а я там був, то деякі депутати, з якими я спілкувався, які ніби в провладній частині, вони говорять, що навіть проти них застосовується адмінресурс, так? І вони знають, що проти них будуть робити фальшування.
І це...
Ну, бачите, конфігурація буде дуже цікавою в такому випадку.
Тобто все залежить насправді від нас, громадян. От як громадяни проголосують, я хочу, щоб ми розуміли, от як ми проголосуємо, це буде наша відповідальність, так фактично ми такий парламент побачимо. Тенденція, я хочу сказати, що серйозні соціологи кажуть так, зараз, умовно кажучи, 5 партій проходить, але по великому рахунку, якщо врахувати всі ці моменти, про які говорив вище, їх може бути і 8. А коли буде 8 партій, то абсолютно по-іншому розтягнуться відсотки, і тоді і коаліція зовсім інша буде тоді.
Ну, якраз буде питання сталої більшості, яка... В будь-якому випадку, якась то вона буде, ну, будемо сподіватися.
Ну, я так...
І це дозволить якісь реформи вже реально вирішувати, чи затверджувати, чи діяти якось адекватно. Буде політична воля до тих реформ, скажімо, економічних?
Ну, ви знаєте, ну давайте будемо знову ж намагатися бути об'єктивними. Говорити про реформи і робити, це, як кажуть в Одесі, дві больші різниці.
Ну, ми наслухалися вже.
От, і ми до цього часу їх слухають. Нічого не мішає певні речі було робити без прийняття певних законів, навіть тих законів, які знову ж голосувалися вчора в Верховній Раді. Хто заважав боротися з корупцією, правда? Хто заважав багато інших речей робити, а зараз просто тільки сказати, що нам потрібен додатковий інструментарій, так, для того, щоб ми краще з нею боролися. Тому та коаліція, яка вона буде, вона насправді буде відповідати в першу чергу інтересам того, під кого вона буде сформована. На жаль. Бо ми не бачимо пропозицію, так, от під що треба формувати коаліцію. Я що маю на увазі? У нас є заявлений план 2020. Ми маємо чітко розуміти, що у 2015 році ми маємо зробити такі-то речі, у 2016 такі-то, у 2017 такі-то.
Ну, шлях окреслений начебто.
Ні, сказано, що ми хочемо подати членство в Європейський Союз. Але для цього має бути певний шлях, і коли нам говорять, що ми вдвічі збільшимо ВВП, всі розуміють, що цього ніколи не буде. Коли тільки на цьому одному прикладі нам говорять це, що це маємо зробити, а ми розуміємо, що ми це не зробимо ні при яких умовах, як тоді можна далі вірити цьому плану? Це перший момент. Другий. Ніколи глава держави не займається реформами. Він може ініціювати певні речі, але реформами буде займатися і проводити життя саме при парламентській формі правління президентській, так, Верховна Рада і уряд. Тобто всі ці речі настільки ну, взаємопов'язані і настільки зараз чітко не артикульовані, що в нас по великому рахунку, як кажуть, у всім в семи няньок, да, дитя завжди недоглянене. От я би хотів, щоб кожен займався своєю справою.
От будуть робити реформи, ви кажете, уряд і парламент, звісно. А як же ж реформа децентралізація? Вона станеться колись?
Забудьте, нема у нас ніякої децентралізації, це все слова. Якби хотіли робити децентралізацію, треба було починати з Києва. Якого, кажуть, цього ми призначили міського голову, яким був обраний Віталій Кличко, головою Київської державної адміністрації. Можна було його зробити головою виконкому там, чи головою уряду. Тобто дати приклад для всієї країни, як це буде робитися по всій країні в Києві.
Ну, мова ж нібито про законодавчу базу.
Чому не дали можливість провести вибори до районних рад? У нас один район – це як багато обласних міст. Один район в Києві – це 200-300 тисяч громадян, які там проживають. У нас там нема своїх органів самоврядування, тобто немає районних рад, які би могли це робити. Знов там призначали глав райадміністрації, які підпорядковані адміністрації президента.
Ну, дивіться, про зміни.
От про що я говорю. Якби не хотіли це робити, вони б вже почали це робити. І саме головне, коли я чую розмови про децентралізацію на Донбасі, Ну
Ну там же ж окремий статус окремих регіонів.
але вони все рівно кажуть, давайте будемо робити там централізацію. Тобто по інерції говорять, а зараз вже призначили, як назвав президент, генерал-губернаторів, а я сказав, кажу так, що на Донбасі введений міліцейський стан замість військового, бо там два генерала-міліціанта. Зараз у нас міністр оборони міліціант, у нас фактично міліцейська хунта в країні скоро буде, з виключенням головного міліціонера, міністра внутрішніх справ, який не є міліціантом. Тобто, насправді, ситуація достатньо дивно виглядає, ви кажете про децентралізацію. Хіба колись міліціонери будуть робити децентралізацію? А, я забув ще генпрокурора, він теж міліціант.
Продовжимо. Тепер до прокуратури цю тему. Напередодні Верховна Рада позбавила прокуратуру функцій так званого загального нагляду.
Загального нагляду.
Прокуратура не здійснюватиме тепер нагляду за дотриманням і застосуванням законів. Що це насправді змінить в правовій системі нашої держави?
Це залежить від того, хто буде керувати Генеральною прокуратурою, хто буде на відповідальних посадах і як будуть втілювати в життя той чи інший закон. Я хочу, щоб ми це розуміли. Який би ми закон гарний не прийняли, там ще вчора прийняли про створення антикорупційного бюро. Воно ж може дуже просто стати головним інструментом по боротьбі з політичними опонентами.
Ну, був вже антикорупційний комітет, чим воно буде відрізнятися?
Час покаже. Я так думаю, і оцей от, зміни до Генпрокуратури, думаю, що вони також покажуть, чи з часом, чи буде від цього покращення. Це саме головне ситуації.
Ну, а за логікою, як воно мало б покращити? В чому тоді буде різниця про прокуратуру?
Ну, прокуратури насправді дуже багато різних повноважень. Так, вона фактично, ми були свідками не раз при тій чи іншій владі ставала таким караючим мечем, так, проти, знову ж, політичних опонентів. Я думаю, що ці повноваження в неї треба забирати, щоб він можна було використовувати саме в боротьбі всередині країни. Якщо це дасть можливість цього не робити, це дуже добре. Знову ж я кажу, давайте почекаємо. Головне почекати, бо колись мені в Китаї одна розумна людина сказала, це був 1991 рік, на моє запитання, чи нас вийде зробити завтра, що ми сьогодні не змогли, він на мене так подивився і каже: Віталій, про погоду, яка буде завтра, ми з тобою точно знаємо тільки післязавтра. Я думаю, що так буде і з цим бюро, і з цими змінами до Генпрокуратури, і з цими іншими законами про реформи.
Ну, були ж певні зміни, от антикорупційне бюро, я просто наостанок хочу розібратися. Якщо все буде діяти таким чином, ви кажете, що це може стати ще одним механізмом для політичних розправ?
Безумовно.
Яким чином?
Ну, тому що політики ж не мінялися. Нас ж не прилетіли політики з Марса, якісь вони стали інші. Чи ми їх виписали з Європи, так, які мають чіткі правила, які якісь традиції, так, які не говорять поганих слів один проти одного, так, коли виборчу кампанію ведуть, коли кажуть одне, насправді на всіх плакатах написано, а під килимом вони роблять зовсім інші речі проти тих, яких закликають, давайте йдіть до нас.
Ну, дивіться, суспільство, тим не менше, активізувалося. От
Це єдине сподівання на суспільство,
під Верховною Радою досі палять шини.
що суспільство не дасть все-таки.
Таки от зійти з того шляху. Я думаю, що ми насправді замість того, щоб йти коротким шляхом, да, до зміни в країні, зміни держави, фактично державного устрою в країні, ми будемо йти отак зігзагами, вони будуть намагатися зійти. Я кажу навіть про майбутню коаліцію в парламенті, що ми почали, в залежності, хто до неї війде. Якщо вийдуть ті, які були колись в партії регіонів, які не хочуть і реально цих речей, бо це буде їх торкатися безпосередньо, вони ж все будуть робити для того, щоб загальмувати. Тому це не буде коаліція для реформування. Так от, як кажуть, нормальні герої всегда йдуть в обход, співав Бармалей в мультику дуже відомому, так, про доктора Айболіта.
Так от,
Так я от, в мене таке враження, що от зараз ми також пішли тим шляхом, знаєте, нормальні герої сядуть в обход.
нормальних героїв.
Я вам наведу тільки декілька прикладів.
Головне, щоб дійшли, пане Віталію.
Затягування ратифікації, відкладення імплементації. От, тобто все показує, що ми все-таки йдемо не самим коротким і правильним шляхом.
Та головне ж дійти. Сподіваюся, колись так воно і станеться. Дякую, пане.
Ну, хоч би доповзти.
<laughs> Дякую, пане Віталію, що сьогодні зранку до нас завітали.